Добрий день! Розглянемо тему створення наказу для групи співробітників на прикладі присвоєння звання. Створення наказів для групи співробітників проводиться в підсистемі Облік персоналу, облік кадрів у групі модулів Картотека, в модулі Накази. Для створення наказу необхідно у вікні Реєстр наказів у полі Період вибрати поточний місяць або весь рік. У полі Статус вибрати конкретний статус або всі. У полі Журнал вибрати необхідний журнал. Якщо журналів у системі не створено, всі документи створюються в журналі Документи без журналу. Звертаємо увагу, вид журналу «Всі журнали» використовуються тільки для перегляду. Створювати накази в цьому журналі неможливо. В лівій частині вікна реєстру наказів обрати вид наказу. У нашому випадку це група «Всі». Курсор встановити в табличну частину вікна та по пункту меню «Реєстр», «Створити наказ» або по клавіші Insert створюємо наказ. У вікні «Вибір виду наказу» вибрати необхідний вид наказу про присвоєння звання та натиснути ОК. Відкривається вікно створення наказу. Заповнити необхідні реквізити, номер проекту, дата реєстрації та дата введення в дію. В полях «Затверджено», «Внесено проект», «Погоджено» із довідника по клавіші еф три вибрати відповідного підписанта. При відсутності налаштування дані поля можуть залишатися порожніми. При необхідності для коректного відображення друкованих форм зазначити заголовок наказу. Вибрати за потребою по клавіші еф три із запропонованого переліку преамбулу та підставу. При необхідності через кнопку «Змінити» прописати дані вручну. Натискаємо ОК. Звертаємо увагу, підписи, використані в наказі, налаштовуються в штатному розписі для відповідної штатної позиції, наприклад, директора і головного бухгалтера. Далі проводиться створення операції. У реєстрі наказів встановити курсор на проект створеного наказу. Створюється операція по пункту меню «Реєстр», «Створити групову операцію». Відкривається вікно створення операції. Перейти на вкладку «Операція» та заповнити відповідні поля. Прописати дату призначення, У полі «Спеціальне звання» по клавіші еф три із запропонованого переліку вибрати необхідне. По клавіші еф три або по трикутнику в кінці поля із довідника вибрати необхідне звання. Поля «Заголовок» та «Підстава» заповнюються за потреби. Переходимо на вкладку «Працівники». По пункту меню «Операція», «Додати працівників» або по комбінації клавіш контрол С відкривається вікно «Вибір працівників». Для швидкого пошуку необхідних працівників застосовуємо пункт меню «Вид», «Навігатор підрозділів». Проставивши відмітки, вибрати співробітників та натиснути кнопку ОК. На підтвердження внесеної інформації натискаємо «Так». Обрані працівники додані. Для збереження операції натискаємо ОК. Наказ сформований і знаходиться в статусі «Проект». На вкладці «Операції» відображається сформована операція про присвоєння звання. Щоб наказ знайшов своє відображення в особовій картці працівника, необхідно його провести. Для цього необхідно у реєстрі наказів курсор встановити на проект створеного наказу. Для подальшої роботи по пункту меню «Реєстр», «Затвердити» або по комбінації клавіш Alt еф п'ять проводиться затвердження наказу. На підтвердження в інформаційному вікні натискаємо ОК. У вікні надання номеру наказу зазначається номер та обирається дата наказу. Для збереження натискаємо ОК. У реєстрі статус наказу повинен змінитися в залежності від налаштування на затверджений або на проведений. Звертаємо увагу, в залежності від налаштування статус наказу може змінитися з проекту на проведений. Далі необхідно провести наказ по пункту меню «Реєстр», «Провести» або по комбінації клавіш Alt P. На підтвердження натискаємо ОК. У реєстрі наказів статус наказу змінюється на проведений. Інші види наказів для групи співробітників формуються аналогічно. Дякуємо за перегляд!